Знову ж таки, в нас немає в законі обмежень щодо того, що це будуть чоловіки чи жінки. Теоретично така можливість є, але знову ж таки, поки що попиту в Збройних силах на мобілізацію жінок немає. Ну, тобто, якщо ми говоримо про чоловіків, безумовно, є попит на якомога більшу кількість людей, які будуть мобілізовані, знову ж таки, щоб виконати замовлення від Збройних сил. Щодо жінок такого поки що немає, тому теоретично ми допускаємо таку можливість.
Тобто закон дозволяє і жінкам мобілізуватися.
Закон дозволяє, теоретично це можливо. Поки що практичної імплементації ми цього не бачимо, але ну, побачимо, як буде далі. В нас і так жінок насправді мало в в'язничній системі. Цифру зараз назвати не готовий, але насправді ми не говоримо про якусь велику кількість людей. По-перше, вони і злочини важкі, і рідше набагато вчиняють. І по-друге, знову ж таки, суди не так часто дають важкі покарання, тобто покарання, пов'язані з позбавленням волі. Часто це неповнолітні діти можуть бути, ну тобто безліч обставин, які обмежують можливість застосування такого виду покарань, цілком обґрунтовано.